Село Піски поблизу Донецького аеропорту сьогодні знову обстріляла. Диверсійна група противника майже впритул підійшла до українських позицій. Ворога довелося відтіснити кулеметним вогнем. Про хитке перемир'я та страждання місцевого населення у матеріалі Олександра Загородного.
Розмерзлося. По дорогах прифронтового села тепер можна проїхати хіба на такій техніці. Час від часу у Пісках лунають постріли, навіть вибухи, але це радше перегукування з ворогом, а не бій.
Ми ще стараємося придержуватися перемир'я. Якщо вони хочуть війни, то вони її получать. І у нас повний боєкомплект. Хоча вони провоцирують нас постійно.
Остання провокація сталася цієї ночі, кажуть вояки. Диверсійна група противника підійшла майже впритул до українських позицій. Наказу українських вояків вогонь у відповідь не відкривати, але цього разу довелося, інакше б їх просто постріляли, кажуть солдати. Поряд з військовослужбовцями Збройних сил оборону у Пісках продовжує тримати правий сектор. Хлопці облаштовують нові бойові позиції, встановлюють здобуту у бою зброю. Вони у перемир'я не вірять. Братання на камеру сепаратистами поблизу аеропорту засуджують.
Якесь непонятне братання з білими прапорами, тоді який смисл його там утримувати, якщо там не ведеться боїв і як ви їх пропускають туди з білими прапорами.
Командир з позивним «Подолянин» спростовує російську пропаганду про залишених українських бійців у холодильнику в старому терміналі аеропорта. Він каже, особисто бачив той холодильник, але з бійцями так званої Д Н Р, ще у жовтні.
Ми ще його скотчем той холодильник запечатували там, щоб він не смердів, бо електрики вже ж не було. О. І воно там вже розлагалося в тому холодильнику. Так що то сепаратисти, то однозначно, то не наші бійці.
Вже кілька днів на Піски не падають снаряди та міни. Місцеві бабусі вилазять зі своїх підвалів і йдуть шукати щось поїсти.
Это не передать, это не передать. Пенсії не дають уже шість місяців. Куди мені їхати?
Кудись там, до родичів.
Які родичі? У мене нема нікого.
А в мене хоч є, я не доберуся, не пропускаю навіть.
Черствий хліб, якісь крупи. Українські вояки діляться з місцевими тим, що їдять самі, а ще віддають теплий одяг, який привезли волонтери.
Ой, украли буханку вже, мама мія.
Голодні собаки кидаються і роздирають хліб, якого вони не бачили вже багато днів.
Мені навіть не снилося, що отак от будемо виживати.
Виявляється, як мало людині у цьому світі треба. Черства буханка хліба, макарони дешеві і трохи води.
Да, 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 да.
Аби не було війни у цьому світі.
Да, ото, або, аби, аби.
Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко, Спецкор, два плюс два.